Військовим із водоканалу із Сум у зону АТО вирушив відремонтований Б Р Д М. Це вже друга бронемашина, яку полагодили працівники міськводоканалу. Із першою, кажуть, було менше клопоту, упоралися за два тижні. Для цієї знадобився місяць. Вона колись зламалася та затонула, тож довелося перебирати чи не всю по запчастинах. Із коштами та необхідними деталями допомагали небайдужі люди, а працівники водоканалу ремонтували під час обідніх перерв та на вихідних. Після виїзду з ангару та демонстраційного кола по території підприємства відремонтовану бронерозвідувально-десантну машину передали бійцям Сумського батальйону тероборони, які щойно повернулись у відпустку. Військові дякують за роботу та підтримку. Кажуть, із Сум їм уже надійшло кілька десятків бронемашин, усі на ходу.
Волонтери, ну, от, і, ініціативні люди, помічники, вони є. От, і вони здійснюють допомогу, яку ми просимо. От, а руки наші. Руки наші. Фізична, фізична сила наша. Ну, от. Машина встановлена, і вона, вона, я думаю, буде воювати.
Людям мы очень благодарны за то, что помогают, как э, государственные структуры, вы видите, водоканал Сумской помогает, э, помогают частные организации, станции техобслуживания, восстанавливают, ремонтируют. Э, Действительно нужно для выполнения боевых задач.